Чистота вікон – важливий аспект для кожної господині, особливо коли йдеться про важкодоступні місця, як от високі вікна чи балконні шибки з зовнішнього боку. Телескопічна щітка для миття вікон допоможе легко і безпечно дістатися таких поверхонь завдяки довгій ручці та продуманому дизайну. Щітка підходить для миття вікон з обох сторін, дзеркал, стель, стін і підлоги, очищення важкодоступних місць. Переваги. U-подібна ручка дозволяє зручно мити зовнішні поверхні вікон із приміщення. Шарнірне кріплення регулює кут нахилу насадки. Мікрофіброві насадки ефективно збирають бруд, не залишаючи слідів, і легко перуться. Регульована довжина ручки для різних завдань, без бризок, крапель і розводів. Ця телескопічна щітка забезпечує швидку та безпечну чистоту, дозволяючи економити час і зусилля. Щітка виготовлена з високоякісних матеріалів, що забезпечують її довговічність і надійність. Вона стане вашим незамінним помічником для догляду за домом, забезпечуючи бездоганну чистоту без зайвих зусиль.